вітам сердечні всіх на моєму каналі на колейнім оціночку. Кохані, дійсей маємо з вами два плейбука. Круль кеш за 5 злотих южу щастя, Grand Money і супер лінії. І, кохані, на потєшку в концу, очевидно, космічний седем. Як без космічний седем? З номерком 15 ще здрапімо в концу. Е, плейбучки мами з номерками 14 і 3 дуже щастя з номерком 49 Греймон із 20 номерком суперлінії 38 а кролька з номерком 22 Добре кохання Ну то зачнімо а вклад у кохані 115 злотих як сили меди 60 90 110 так 115 злотих Dużo szczęście z numerą 49 szukamy klips czy to kasa i wygrywające liczby. Zobaczymy, ile szyście będę. Dzisiaj. Dobra, 34, 2, 24 i 26 i 4 takich liczb szukamy. I zobaczcie, mamy 3 oboczek, 6, 35 oboczek, jeden oboczek. і 36. 11, 31, 14, 28 і 7. Нема, кохані, дуже чисті. Добре, може хоч трохи бенде того чисти. Тераз спробуємо суперлінійку з 38 номерок. І драпимо разом лежак і вєтрак. Мамо, лежаки. Tu mamy leżak. I tu mamy leżak. Wietraczka nam nie dalej. Teraz księżyc i kluczek. Dobra, księżyc i kluczy Jest w ogóle tu księżyc i klucz? A nie ma. Ptak i. E, okularki. Mamy ptaka. Mamy okulary. Okulary i ptak. E, okulary. Окуляри. Добре. Балони і льоди. Мами балони. Тут є льоди. Тут маме балони і льоди. Саква і дзвоник. Мами сакву, сакву, сакву. Тут є дзвоник. І то на теле. Тут є розкрап і дзвоник роверк. Мама роверк. Крап єсть. Ну, то й все. Уч. Уче пюка. Пюку мамету. Ето, напевно, так. Ще máme pilečka тут. Сонце і цитрина, которых я не видела тут. Не єсть цитрина. A i piłka, zobaczcie, się jeszcze jedna znalazła. Dobra, parasolka i diament. Mamy parasolku, parasolko, diament. I parasolka. Rouki i korona. Mamy korona, korona roki, korona тут у мене корона і два останні, то є 200 і клапки. Мама зірдо, мама клапки, зірдо. І <coughs> <coughs> ще прошу, кохання, і німанець пусто. Ніц немає. Зараз граємо на з номером 210. Ну шукаємо ворка і виграбоянців ліч.

Ну і це, кохані, цела надія на ці дрожчі здравки. Зобімо плейбучок з номерком 3. Шукаємо шофірова сюдемка вигриваших ліч. Або siдеmoczku. 19, 24, 17, 6. І mamy wygrane. Є сюдека. Супер. 16 обочок. 4. 8 i 26. 20 obok. 21, 12, 22 i 27. Ale mamy jedną wygraną w siódemku. Dobra, szukamy siódemku robiny. Wygrano razy dwa, mamy siódemu. Czyli druga wygrana: Borek, portfel, perla, zegarek, świnka, lusterko, kufr. monetka i parfuma. Dobro, mama je djeva granja. Tuška me čiji su demki. Ovo no gra. Mama je čiji su demki. Čili je grana. Druga. Jedna su demka. gra. Dvije su demki. Čverta. Dvije su п'ята єдна сьоденка віця, шоста єдна сьоденка і сьодна теж єдна сьоденка, чи ще виграні. Тут шукаємо тис, аметистові сьоденки для ідентичних символів. Маме третю, четверту виграну перстянки. Маме ту виграну і ту. 2, 3, 4, 5, 6. I nie mamy. Dobra. Pazowa siódemeczkę. Tu szukamy trzy siódemki mnożym razie dwa i trzy detycznych címbole. No i pierwsza gra różnie, druga dwa złota. Trzecia różni. 4 mamy wygrane. Czyli siódma nie. Czyli siódma wygrana. Tu mamy różni. Szósta ружні, сьодма ружні символи тут маємо 3 подкови тут ружні і тут два парфуми ось і добре тут шукаємо чи ідентичні квоти і ні не стати нема добре шукаємо перстенька нема Мама перстенка мама перстенок і мама перстенок через 10 через 60 злотих буде не раз два ші 4 5 6 7 8 9 10 грамів так от сюди Мама 10 злотих Оцю всю демку 10 злотих. Ось тут сюдемку. Чили 30 злотих. Якщо будемо мати стову, якщо швидко по 10. Перстенки нам дають 10 злотих. Тумани теж по 10 злотих. Чи не 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 и 100. 100 злотых мамы в плывучку. И контрольный ПП так сгас. Ну и пеньги. Мама стоп лопіть плибок. А ще мама дві здрапочки. Як вони пійдуть довше, то буде п'янь дитинок. Добре. Тайра ще плибучок з номерком 14. Збачимо, що тут можна дропати. Добре. Шукаємо квоти сюди. 9, 16, 19, 28. Ну і мама першого бочка ось 11, 17, 2, 15. 22, 26, 27, 32 і ще. Нема. Шукаємо сюди мки рубіна. Мами парфуми, перли, перстенок, корона, цигарик, куфер, люстер, комонета, портфель. i świnka. Nie ma. czy kluby zaskoczyć czasem. Zobaczymy, czy zaskoczy. Dzisiaj pierwsza gra i szukamy trzy siódemki. Mamy dwie. Druga. Widzę dwie. Trzecia. Też dwie siedemeczki, Czwarta. Dwie siódemki. Piąta. Jedna siódemka. Szósta. Dwie i siódma jedna no, i jedna siódemoczka. No nie ma. Na razie nie ma nic wygranych. Szukamy no. dwa indytycznych symboli. Nie ma. Nie widzę. I nie ma. Dobra. To pozowa siódemka. No, szukamy trzy indytycznych symboli bo trzy siódemki. Nie ma. Różnie. Różnie. дві подкови два две ружні, две ружі, ружні, і два дзвоники. Шуста, мама рожні, дві рожі, рожні, дев'янта дві швінки і дев'янта рожні. Нема. Шукаємо. Чи не дитичні вот. Нема. Тут шукаємо злотку. Нема. Nie ma. Nie ma. I nie ma. Ten poczernik jest pusty. No dobrze, Idę do przygramy. Dobra. Mamy kosmiczny 7 z numerką 15. Może co zrobi? Uratuje się troszkę. Bonus. Szukamy kwoty. Tu szukamy 7. Krzyżyk planetu. planetu. Moją ulubioną zdrabkę. No i szukamy. Mamy rakietę, parasolkę. цитринка, корона, пальма, діамант, креста, перла, опція, торнадо, авокадо, виногронко. Є сюдемка, кохані, є. Є моя сюдемочка, друга сюдемка, кохані. Бачите, було у мене два рази Сюдемка на єдні здравки, але було по 100 злотих. Ну, може бути по 30 злотих. Плеяда. Квятик. Третя сюдемка. Збачте. Кохання. Астроном. Четверта сюдемка. Напевно, 150 злотих. П'ята сюдемка. Портфель. Ну, кохання, забачте, яка. Моя космічна 7, телескоп, ананас, дзигарик, сонечко, яблушко і хмурка. Запити ми бонус, мами кості. І, кохання, але п'ять на здрав, та зубище. Раз, два, три, чотири, п'ять. Може бути 150 злотих. Ну, добре, трапіме.

На початку зравки в консулі мала по 100 злотих, 200 злотих мало. А тут аж пенсія сюди мок на 150 злов. Зобачте, які п'які Контрольні. Ха. ха Ну і п'яні. Ну, і кохані. Шнутлий бучок. Король кеш. І три зрабки за 5 злотих супер лінії, дренмони. І дуже щисто все не списали. Не списалися. Але, кохані, бачите, які дві п'єнтні зрабки. На дешейшому оттінку. Чилі, кохані, на 115 вкладу 250 зисканих. П'ять сюдемочок. Збачте, як пенькне дали нам 150 злотих плейб, з номерком 15 і плейбочок з номерком 3 дав стулу. Збачте, ПП. І маме тут стулу. Чи 250 злотих зисканих на 115 165 135 плюс. П'якні, ні? Собачте, які п'які Напевне, що це тіше. Певне, що це тішить. Бо всі тішила, єдні сюдемки, отут аж п'інь. Кохання, як вам це сподобав оттіночок, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибуйте, можуть і маєте пропозиції, бо маю такий помисел на плейбуки, зупіть плейбоки, надрапать. Чи, чи космічний сідем вельми? Це мої улюблені здравки. І ж чекаємо червня, аби були наші мегалі, ті а, крижувки за 20. Бо нема за 30 моїх улюблених. Добре, кохані, мені і гадання. Як вам все сподобало, мислю, що все подобають мої отінки. E, попрошу лапки вгору, коментуйте, субскребуйте. А я вам з'ячу дуже здоровка, п'єнтних отінків, високих, виграних і всього доброго, кохані. Тримайте теплітку до утра. Бузячки. ཨ་